Доброго дня всім! Мене звати АндріївТетяна Степанівна, я вчитель фізики загальноосвітньої школи номер 25 міста Івано-Франківська. Пропоную вам переглянути мою роботу на тему веб-сайт вчителя як форма дистанційного навчання. Набираємо назву сайту Physica.in.ua. І потрапляємо на сторінку сайту. Сайт є дуже зручним засобом роботи для вчителя, оскільки вчитель може розміщувати свої методичні матеріали, конспекти уроків, сценарії виховних заходів, ділитися досвідом з іншими вчителями, а також учні можуть постійно використовувати матеріали сайту для навчання. Як приклад, у рубриці «Все для вчителя» позакласні заходи розміщений майстер-клас на тему складання найпростішого оптичного приладу, який був проведений у 7 класі. Захід можуть переглянути представники адміністрації школи, вчителі, учні, їх батьки, що розвиває зацікавленість батьків до процесу навчання. Також ми бачимо, що сайт складається з двох колонок «Все для вчителя» та «Все для учня». На сайті можна зареєструватися, можна бачити статистику відвідування сайту. На сторінці сайту розміщено мій девіз як вчителя. Це слова Святого Письма: «Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала, бо ліпше надбання її від надбання срібла, і від надбання щирого золота ліпший прибуток її, дорожча за перли вона, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею». Передати мудрість, навчити учня вчитися – це є головна мета кожного вчителя впродовж педагогічної діяльності. На сайті також розміщено навчальний посібник вчителя-методиста загальноосвітньої школи номер 25 Луцяк Галини Йосипівни, моделі уроків з фізики, 8 клас, тема «Теплові явища». У цьому посібнику містяться розробки уроків з теми «Теплові явища», які може переглянути кожен вчитель і використовувати при підготовці до уроків.
Ось на повний екран. Бачимо розробки уроків методиста. У рубриці «Все для учня» представлено відеоматеріали до уроків, також підручники, які ми використовуємо при вивченні предмету. Бачимо збірники завдань, зокрема, збірник задач з фізики 8 клас, автор Ненашев. Учень, зареєструвавшись на сайті, може пройти тест тієї чи іншої теми. Ось у рубриці «Перевірка рівня знань» бачимо таку можливість для учня. В підсумку хочу сказати, що веб-сайт – це сучасний інформаційний ресурс, який заміняє методичні папки, портфоліо, різні форми звітів під час атестації і є незамінним засобом для роботи з сучасними учнями.